Всім привіт! Ви на каналі PixelBoost, і сьогодні ми будемо грати Kerbal Space Program. Сьогодні я буду космонавтом, але трошки непростим. Угу, добре, починаємо. Так, все, я на своїй космічній базі, зараз починаємо будувати свою першу ракету. Ракета буде називатись ракета 1.0. Дуже оригінально, я знаю. Так, включаємо RCC. Ой, точніше RCS і SAS. Погнали, даємо газу.
На рахунок 5, 4, 3, 2. Та не зараз.
Так, добре, взлітаємо. Поки що потихеньку набираємо висоту. Вже в нас 200 метрів над рівнем моря. 300, добре. Надіюсь, він не взірветься. Ми вже майже на 2 кілометрах від рівня моря. Це дуже добре. Все, ми вже бачимо місяць. Якісь тут острови. Ну, вже 11 кілометрів на рівні. Говорити не вмію. Вже майже 15 кілометрів над рівнем моря. 16 кілометрів, 17, 18, 19, 20 тисяч над рівнем, 80 кілометрів від рівня моря. Це вже нормально, ми вже в відкритому космосі, вроді би. Так, нам би направитись на місяць. Ага, а ми взагалі не зможемо долетіти, походу. Нам треба просто прямо летіти, я так зрозумів, так? Ну, летимо, значить. Все, летимо 130 кілометрів над рівнем моря. Я щось, знаю, чесно, не очікував, що в мене так вийде, тому що ми вже поїдемо, точніше полетимо так далеко. Тихенько летимо, мали би залетіти на місяць, надію. Потім на сонце, якщо вийде. Вже 220 кілометрів над рівнем моря. Це я чесно в шоці з цього. А до речі, я ж парашут не взяв, як я маю приземлитись? Дивіться, як нашу землю видно. 270 кілометрів над рівнем моря. До речі, а тут же можна вийти. Але мені здається, я просто зараз злечу кудись. Трошки менше газу, бо щось ми забагато витрачаємо пального. 300 тисяч, ой, точніше 306 кілометрів над рівнем моря. Це дуже багато, вже 313, і вже ми все віддаляємося від нашої землі і летимо на місяць, надіюсь. Ми не долетимо то 100%. Давайте спустимо газ повністю. І трошки потихеньку. Трошки ще зекономимо швидкість, точніше пальне. Давайте до 1000 метрів в секунду, то й затормозимо. І далі я знов включу на трошки і все. Я надіюсь, може так долетимо. І вже 400 кілометрів над рівнем моря. Це дуже файно. Точніше. Ой, стоп. А то точно 400 чи то 41? Так, забудьте, що я казав, це на 42 кілометри над рівнем. Давайте трошки пришвидшимо час.
Так, все, включили знов. І ми вже майже на 65, вже на 65 кілометрів над рівнем моря. Це дуже класно. Так, продовжуємо далі. Якби нам хоча б половину пролетіти, але я вже бачу по нашій бензині, чи що то у нас дизель, походу, що ми не долетимо хоча б навіть до половини. Рекорд 295. Добре. Все, ми починаємо падати. <laughs> О, йому весело. Ми падаємо, а йому смішно, то круто. Ого, ми швидко падаємо, стоп. Вже майже 2000 метрів в секунду. Ну, а йому смішно, йому що. Давайте виліземо. Давай, дивись на свої останні хвилини. Так, відчіпляйся, давай, може, якось спасемося. Та я прошу. <gasps> Опана. А як він взірвався? Так, все зрозуміло, огірок взірвався, ну нічого страшного. Вертаємося на базу. Так, вже в нас ніч, але ми йдемо зараз будувати справжній літак. Не знаю, наскільки далеко він зможе пролетіти, але нічого. Так, ну все, потужний літак 1.0 готовий. Вилітаємо. Так, даємо газку, включаємо це, це. Технічні неполадки. Так, все, потужний літак 1.1 готовий. Вилітаємо. Так, включаємо це, це. Даємо газку і погнали. О, оцей вже летить. Так, але я не знаю, як тут літати. Ну нічого. Так, давай взлітай. А як взлетіти? А як взлітати? Ой, стоп. Трошки менше газу, напевно. Трошки, трошки. У мене ж є з цим. У мене ж була машина на такому моторі. Але щось тут це не спрацювало. Добре. Давайте знову. Так, потужний літак 2.0 готовий. Так що погнали, напевно. Тепер має працювати як має бути. Я надіюсь. Погнали. Так, стоп, бо я оце от не попключав. Все, можемо вилітати. Давайте трохи менше, бо я боюсь.
Воно щось не повертає. Я не знаю, чи я аж по два поставив, але нічого. О, злетів! Тихо, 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 тихо. Все у нас плавно має бути. Тихо, тихо, тихо. Все добре, все добре у нас. А Валентині смішно. Так, кому сподобалось відео, лайк, підписка на канал і всім па-па.